Привіт всім! Ви на каналі Яніна Лавандове Життя. І сьогодні я хочу вам розповісти, як одного теплого дня ми вирішили поїхати в Базель, зоопарк, тому що два роки назад були в ньому. Він нам дуже сподобався, тому ми вирішили поїхати ще раз. Була дуже класна погода, тому ми вирішили скористатися цією нагодою і зробили класне рішення. При вході в касу ми взяли квиток. Він був безкоштовний для українців, і пішли досліджувати територію. Зоопарк величезний, доглянутий, тварини чисті, у кожного вихованця є їжа і вода. Деяких таких хижаків навіть кістки та м'ясо. Те, що вони потребують. Про тварин і ссавців зоопарку можна сказати багато. І я хочу виділити тих, від яких була в повному захваті. Що мені ще сподобалося, це якийсь зелений оазис, багато зелених квітів, всередині дуже гарно прибрано та чисто. Я думаю, що тварини тут живуть в задоволенні, тому мені також було це приємно бачити. І перший, про кого я хочу розказати, це австралійський прісноводний крокодил. Вони годинами можуть перебувати у воді, їх майже неможливо побачити, з води стирчать лише вуха та очі. Зубний ряд у них вражає, зуби відростають регулярно, іноді до п'ятдесяти разів за життя крокодила. У міру дорослішання зуби змінюються менше. Розмір цього крокодила три метри, вага сімнадцять-вісімнадцять кілограмів. Його дієта, він харчується рибою та ракоподібними земневодними рептиліями. Проживає він в прісній воді, відкладає яйця. чотири двадцять штук. Тривалість розмноження шістдесят три — сто вісім днів, в залежності від сезону. Це нутрія-гризуни. Зимове хутро колись використовувалось для виготовлення зимових пальто. Щетини, осетові волоски видаляли, залишали тільки оксамитовий підшерсток. Тварини, які втекли з ферм і дикого тваринництва, сформували популяцію, які сьогодні зустрічаються в Європі. Вага одної тваринки сім-десять кілограмів. Їдять вони очерет, а також равлики, черепашки та рибку. Період дозрівання сто двадцять вісім днів. І в них народжується три-шість дитинчаток два-три рази на рік.
Дуже смішні та грайливі. Я була в захваті від них. А діти також, їм сподобалося, як вони пищать і показують свою захопленість, те, що ми на них дивимося. Африканський слон є найбільшим наземним ссавцем в світі. Його вуха більше, ніж в азіатського слона. І обидві статі мають бивні, на відміну від азіатського слона, де це стосується лише самців. Шкіра слона не має потових залоз. Щоб зупинити перегрів, слони виділяють тепло тіла через мережеву кровоносну судину у вуха, яким вони махають, щоб посилити охолоджуючий ефект. Так вони охолоджуються регулярно, копаючись у воді та бруду. Один слон має вагу сім тонн, самиця чотири тонни. Період дозрівання двадцять два місяці. Харчуються вони листя, трава, гілки та плоди. Африканські слони живуть сім'ями, разом вони бродять по саванні в пошуках їжі. Дорослий слон з'їдає сто п'ятдесят кілограмів в день та випиває сімдесят літрів води. Африканські слони використовують різні звуки для спілкування. Вони вітають один одного гуркітом і дзижчанням, видають проникливий звук сурми, коли нападаються або лякаються. Слони видають ці звуки своєю гортанню і змінюють їх хоботом. У стадії слони спілкуються на частотах інфразвукового діапазону. Тонкохвостий сурикат живе разом із дикобразом. Дикобрази живуть сімейними групами, вони є гризунами і добувають їжу в основному в сутінках та вночі. Це дозволяє їм, їм уникнути денної спеки. Зіткнувшись із небезпекою, дикобрази демонструють дуже захисну поведінку. Коли дикобраз знаходиться в захисній позиції, нападники стикаються з гострими кінчиками його колючок. Про, про контратаку сигналізує дикобраз, який брязкає колючками та, та хвостом, тупотить лапами, видає звуки. Окремі колючки також можуть бути звільнені при сильному страшуванню, таким чином травмувати нападника. Сурикати є членами загону хижих. А це рожеві фламінго гуляли біля води без огорожі. Напевно, більше часу ми проводили біля цих незграбних красунь. Фламінго європейські називаються вони. Крім рожевого оперення, довгих ніг і довгої шиї, витягнутого дзьобу, фламінго є яскравою особистістю. Водоплавні птахи, як правило, мають прямий дзьоб, який вони використовують для пошуку їжі у воді. Однак фламінго вузькоспеціалізовані. Коли справа доходить до їжі, вони їдять лише макроорганізми.
різновид солоних креветок, водяних равликів або личинок комах. Ось чому фламінго спеціально пристосований дзьоб, який вони використовують догори дригом. Витягнутий дзьоб фламінго складається з верхнього та нижнього дзьоба. Усередині дзьоба знаходяться щелепні з кератину. Коли фламінго їсть, він занурює свій верхній дзьоб у воду, а витягнувши язик, викликає зниження тиску всередині дзьоба. Вода відштовхується язиком, а їжа, що склалася з мікроорганізмом, залишається і заковтується. Цей процес відбувається так швидко, що все, що ви бачите, це вода, яка хлюпається навколо витягнутого дзьобу. Язик закачує і вдихає воду до п'яти разів за секунду, на відміну від дорослих фламінго. Це мавпи-павуки віддають перевагу верхівкам дерев у вологих тропічних лісах і зустрічаються в регіонах, які простягаються з південної Мексики до Панами. Ці мавпи, які активні вдень, живуть великими групами до тридцяти п'яти особин і щодня переміщаються по своїй території. Вони дотримуються певних маршрутів через гілки. Вони часто утворюють одностатеві групи для добування їжі. Їх раціон складається з стиглих фруктів, горіхів, насіння, листя, з ізрідка комах. Вони мають також можливість здійснювати набіги на пташині гнізда. Їх можна побачити підвішеним догори дном. Також вони п'ють воду. Вони бавляться, як діти. Мавпи-павуки – це акробати мавп нового світу. Вони використовують свої довгі руки, щоб розгойдуватися з гілки на гілки і стрибають на висоту до десяти метрів. Їх сильний хапальний хвіст виконує роль п'ятої руки. Цей довгий гнучний хвіст має безволоскову подушечку на нижній стороні кінчика, яка нагадує кінчики пальців людини. Рука мавпи ідеально пристосовується до того, як вони рухаються. Вони мають чотири пальці, які дозволяють мавпі надійно звисати з гілок. Їх великі пальці, це, їх можна тільки побачити на рентгенівських знімках. Коли ми зайшли в зал, який розділений на секції, і навколо ми бачимо мавп всіх видів за склом. Посередині столу стоять лавочки, де можна зручно посидіти. Багато людей сидять годинами, фотографують і просто милуються тим, як дорослі діти, мавпи розважаються за склом. Усередині кожного ящика чисто, є солома, всякі гойдалки, мотузки, також плоти постійно поновлюються. Тому за цими мавпами можна спостерігати дуже довгий період, чим ми і насолоджувалися із задоволенням.
Перелітна сарана зазвичай живе поодинокими роями, але іноді розвиваються великі рої, які зможуть спричинити хамок у сільськогосподарських районах. Міграційні роти виникають, коли щільність місцевої популяції зростає і пов'язане з цим штовхання відкладання яєць. Мігруюча сарана залишається в повітрі протягом сімнадцяти годин і пролітає кілька сотень кілометрів в залежності від швидкості вітру, але з'їдає все на своєму шляху. Кучеряві пелікани є найбільшими з восьми видів пеліканів у світі. Незважаючи на свої розміри і вагу, пелікани вміють літати. Хоча відриваються від землі дуже важко. Опинившись в повітрі, вони можуть використовувати термали, щоб літати на великій відстані. Перед розмноженням кучеряві пелікани скидають частину пір'я і отримують нову зачіску. Довгі кучеряві пір'я прикрашають їхню потилицю. Ці пір'я у них є і поза сезоном розмноження, але вони менш виразні. Крім того, їх е, горлові мішки змінюють колір під час сезону розмноження, стаючи яскраво-помаранчевого або криваво-червоного кольору. Вони розмножуються або коріннями на островах, або в густій рослинності, де е, захищені від хижаків. Для риболовлі вони використовують великі дзьоби. Це ми бачимо міні-свинку. Вони були виведені для дослідницьких цілей, але незабаром знайшли своє місце в домашньому господарстві. Молоді міні-свині важать всього-навсього п'ятсот грам. Однак вони можуть вирости до чималих розмірів, наприклад, до шістдесяти кілограмів і більше. Це суматронський орангутан. Орангутани, що буквально означає лісові люди, живуть в тропічних лісах південної Сумарії, де вони люблять проводити час на деревах. Своїми довгими руками і ногами вони неквапливо розгортаються по верхівках дерев. Коли вони стоять, їх потужні руки сягають аж до колін. Їх руки та ноги мають форму гачка та ідеально підходять для лазання. При ходьбі вони пересуваються по краях ніг, а не на підошви. Дорослі самці можуть відзначатися від самок за значними подушечками щік. Вони відомі як фланці. Іноді вони видають гучний крик, щоб залучити самок і відігнати суперників. Вони використовують свої фланці як марафон, як воронку для посилення звуку. Спритні орангутанти протистояли різноманітним перешкодам. У зоопарку було помічено, як тварини виготовляють і використовують зубочистки, скручують дерев'яну щітку з мотузки та розгойдування. Вони ріжуть мішки на смужки і з'єднують їх, щоб створити мотузку. Сенгери чорно-руді. Знайти сенгерів в природньому явищі існування відносно складне. Щільність їх популяції коливається від дев'ятнадцяти до сімдесяти дев'яти тварин на метр квадратний. Чорно-руді сенгери мають коротку шерсть і ржаво-коричневого кольору на голові, плечах і животі. Решта шерсті чорна. Хвіст у нього блідий. Сенгери живуть частково в листях і вічнозелених лісах, в густих дерев'яних саванах, що ростуть на сухих коралових скелях і на занедбаних сільськогосподарських угіддях. Сенгери ведуть денний спосіб життя, живуть на землі, де шукають місце, де є листя. Вони дуже люблять бігати, також вміють стрибати. Для укриття вони використовують гнізда, зроблені з рослинного матеріалу. Особи територіальні і мітять свою територію виділенням залоз в області анального отвору. Вони моногамні і території пар перетинаються. Їх контакт один з одним може бути випадковим. В основному їх бачать, коли настає час спарювання. Вони можуть розмножуватися круглий рік і мають період вагітності сорок днів. Новонароджені залишаються прихованими в гніздах приблизно трьох тижнів, а мати відвідує їх тільки один раз на день. Самці ж також допомагають виховувати своїх дитинчат. Потім вони відлучають від дітей та стають все більш незалежними. Шовковиста курка – порода домашніх курей, однак шовкові кури дещо дрібніші інших домашніх курей. Опарення у них вражає, здається потертим і пухнастим. Таке враження створюється тому, що контурні пір'я позбавлені гачкування променів на другорядних гілках. Зазвичай вони з'єднуються пір'ями, утворюючи цілісність поверхні. Самці шовковиці мають гребінці у формі шовковиці. Крім того, шкіра шовкових курей блакитного кольору. Точніше походження породи невідоме. Перші згадки проходять від венеціанського купця і письменника-мандрівника Марко Поло в тисяча двісті дев'яносто другому році, який після подорожі до Монголії повідомив про чорних курей, яких він описав як котячих. Тут ми перебуваємо біля поні. Дітки їх розчісують та приводять їх до ладу. Це там, де відпочивають та їдять маленькі коні та поні. Якщо встати в чергу, то також можна зайнятися тваринками та погуляти з ними. Це каліфорнійський морський лев. За морськими левами захоплююче спостерігати у воді. Їх потужні ласти забезпечують їм рух, а ласти допомагають їм керувати. Форма тіла коротке та е, гладке хутро дозволяє їм пересуватися з великої швидкості. Морські леви можуть закривати ніздрі під час пірнання. Морські леви народжуються відкритими очима і повністю розвиненими. Самки лишаються з новонародженим близько семи днів, потім виходять в море на один-два дні для годування. Вони повертаються на годування тільки через два дні. Відлучення, відлучення від матері відбувається, коли дитинча виповнюється близько одного року, але це вже його супроводжує матір до моря. І ще один такий нюанс. Один раз в день відбувається харчування тваринок, де можна з задоволенням поспостерігати. Але надо, потрібно приходити завчасно, адже міста зайняті. І задоволення просто неймовірне. Ми отримали масу задоволення, дивлячись, як вони з задоволенням їдять і наскільки вони дорослі вже. Одна із них двадцять сім років, інша десять років. Нам розказали маленьку історію, де було дуже цікаво послухати.
Жуки-троянди знаходяться е, на лісових галявинах і узліссях. Їх личинки живуть під землею і харчуються деревиною, листям і плодами. Хижаків вони відлякують неприємним е, запахом, адже мають виділення, е, які не подобаються іншим тваринкам. Тонкошкірі льотні крила лежать сильно і складені під різнокольоровими покривними крилами, які під час зльоту розкриваються. Африканські ховрахи. Спеціальний африканський ховрах живуть групами до тридцяти тварин у підземних системних норах. З виходом на підвищення групу очолює самка, а самці в теплять її тільки в шлюбний період. Ці гризуни активні вдень і харчуються рослинами, корінням і бульбами. Їхні характерні пухнасті хвости захищають тіло від сонця, коли температура підвищується вдень. Ці білки оповіщення мають кілька попереджувальних сигналів, коли загрожує небезпека. Вони сідають і оцінюють своє оточення. Якщо ситуація стає занадто небезпечною, вони роблять себе зовсім маленькими, притискаються хвости до землі і поспішають в найближчу норку. Їхні вороги – це хижі птахи, хижі звірі та змії. Ми були в багатьох зоопарках, але зоопарк Базель – це місце, куди хочеться повернутися і побачити багато цікавого ще раз. Ми відвідали зоопарк в вихідний день з температурою повітря плюс двадцять сім. І не дуже було багато людей, що тішило нас. Дякую всім за те, що, за те, що провели час зі мною. Дякую ще за те, що подивилися відео. Підписуйтеся, ставте подобайки та коментуйте. Коментарі дуже важливі для мене. Всім дякую та пока-пока. До наступних зустрічей!